Доброго дня, першокласники! Урок математики. На уроці ми будемо міркувати, а також рахувати, нове пізнавати, свій розум розвивати. Сьогодні на уроці обчислюємо вирази, знаходимо невідомий доданок, складаємо задачі за числовими даними та будемо розпізнавати об'ємні геометричні фігури. Усні обчислення, розв'язування ланцюжка прикладів. Розв'яжіть перший ланцюжок прикладів, знайдіть відповідь, та другий, знайдіть відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Якщо ви вірно виконали, то в першому ланцюжку отримали 70, а в другому 40. Молодці! Робота з таблицею чисел сотня. Уважно розглянемо таблицю. Таблиця складається із стовпчиків, їх 10 штук, та із рядочків, їх також 10 рядочків. У стовпчику числа мають однакову кількість одиниць. Тут 3 одинички в кожному числі, тут 4 одинички в кожному числі, тут 5 одиничок в кожному числі. А ось рядочки мають однакову кількість десятків. У цьому рядочку в кожному числі 2 десятки, в цьому рядочку в кожному числі 4 десятки, в цьому рядочку в кожному числі 7 десятків. Назвіть числа, у складі яких є 6 одиничок. А зараз зачитайте рядочок, у складі якого є 6 десятків. Молодці! Підручник, сторінка 112. Завдання перше. Порівняй. Треба порівняти нерівності. Запишіть нерівності в зошит, будемо порівнювати. Порівнюємо першу нерівність. 39 плюс 1 порівняти треба з числом 38. Ми бачимо, 39 плюс 1 – це в нас вираз. Треба знайти значення цього виразу. 39 плюс 1 буде 40. 40 треба порівняти з числом 38. 40 у нас буде більше, 38 менше. Біля меншого числа воно менше ставимо одну крапочку, а біля більшого числа ставимо дві крапочки і утворюється знак більше. 40 більше, ніж 38. Попрацюйте далі самостійно. Обчисліть вирази та порівняйте їх із числом. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Потім звіримось. Перевіримо. Ви молодці, справилися з завданням. Завдання друге. Виконавши це завдання, ми навчимося знаходити довжину ламаних ліній та порівнювати їх. Читаємо завдання. Михасик і Миколка схематично зобразили свій шлях до школи. Чий шлях довший? У вигляді яких ліній зображено шлях Михасика та Миколки? Так, вірно, у вигляді ламаної лінії. А як відповісти на поставлене запитання? Спочатку виміряємо ламану лінію, якою йшов Михасик. Потім виміряємо довжину ламаної лінії, якою йшов Миколка. А потім порівняємо, чий же шлях буде довший. Отже, вимірюємо ланки ламаних ліній. Щоб дізнатися шлях хлопчиків, додамо 4 см і 1 см і дізнаємося, який шлях пройде Михасик. А потім додамо 4 см і 2 см, дізнаємося, який шлях пройшов Миколка. Запишемо ці вирази в зошит. Відступіть від попередньої вправи дві клітинки та запишемо. Із складених виразів ми побачили, що Михась пройшов 5 см шляху, а Миколка пройшов 6 см шляху. Отже, чий шлях довший? Так, шлях Миколки буде довший. Завдання виконали, молодці. На екрані ви бачите об'ємні геометричні фігури. Прочитаємо, як вони називаються, та запам'ятаємо. Куб, куля, конус, циліндр. Запам'ятайте назви та вигляд цих фігур. Куб схожий на кубика Рубика. Кубик Рубик раз і два. У руках нас ожива. Покрути сюди, туди та збери всі кольори. Куля схожа на м'ячик. М'ячик форму кулі має, з нами весело стрибає. Він на місці не лежить, де захоче, там біжить. Конус має форму пірамідки. Дівчинка з пірамідою грала, кружечки по розміру складала. От її пірамідка і кольоровим конусом стала. Циліндр схожий на стакан. У шафі стакани стояли, різні розміри мали. На циліндри схожі були, ми з них апельсиновий сік пили. Прочитайте ще раз, як називається кожна геометрична фігура, та запам'ятайте їх. Завдання третє. Розгляньте піраміду з геометричних фігур. Дайте відповідь на 4 запитання. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося.
Перевіряємо. Ми дали відповіді на всі 4 запитання завдання і виконали це завдання. Молодці! Сьогодні ми побуваємо в лісі та допоможемо білочці порахувати її горішки, які вона запасла собі на зиму. Завдання четверте. Розв'яжи задачу, скориставшись підказкою. Скільки горіхів є в дуплі, якщо в ньому поміщається 15 горіхів? Ще ці 5 горіхів і дупло буде повне, каже нам білочка. Отже, є дупло, у ньому поміщається 15 горіхів. Якась кількість горіхів там уже є, а білочка покладе туди ще 5 горішків і буде разом 15. Ми бачимо, що в нас є вираз на додавання. При додаванні числа називаються доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, щоб розв'язати цю задачу, треба від 15 відняти 5. Запишемо слово «задача» та запишемо розв'язок до задачі. Перевіримо, чи правильно ми знайшли, скільки горішків було в дуплі. Підставимо число 10 у цей вираз. 10 додати 5 буде дорівнювати 15. Отже, вірно. Запишемо відповідь до задачі. Питаються, скільки горіхів є в дуплі. Запишемо відповідь: в дуплі 10 горіхів. Ми записали відповідь до задачі. Білочка вам, діти, дуже вдячна за те, що ви допомогли їй порахувати горішки. Тепер зимою їй буде чим ласувати. Зошит, сторінка 39. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть число 44 та 88 по рядочку. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Укажи на числовій прямій місце для значення кожного виразу. Розглянемо числову пряму. На ній зображені числа від 70 до 90. Наприклад, 70, 71, 72, 73, 74, 75. Отже, розв'язавши вираз, ми отримали 71. Бачимо, що число 71 знаходиться на числовій прямій. Ось тут. Попрацюйте з іншими виразами та визначте їхнє місце. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Обчисли та розфарбуй малюнок у відповідні кольори. Перший стовпчик, результат виразів, будемо розфарбовувати рожевим кольором, другий – жовтим, третій – голубим, четвертий – червоним. Наприклад, 70 плюс 4. 7 десятків плюс 4 одинички буде дорівнювати 74.
Обчислимо наступний вираз. 83 додати 1. Додаємо одинички, а ми знаємо, одинички треба додавати до одиничок. 3 додати 1 буде 4, а ще 80 буде 84. Відшукаємо на малюнку числа 74 та 84. Є 74, 84, 74, 84. Ці шматочки малюнків розфарбуємо рожевим кольором. Обчисліть всі вирази, а потім кольоровими олівцями розфарбуйте рибки. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Домалюй стільки кружечків, щоб їх стало 18. Розгляньте кружечки, порахуйте їх, розгляньте вираз. 8 додати невідоме число дорівнює 18. Бачимо, що це сума. При додаванні числа називаються доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, і ми отримаємо те число, скільки кружечків треба домалювати. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Хочу подякувати всім за роботу. Ви молодці! Урок закінчений.